Тригодинний семінар кожен буде поділений умовно на три частини по годині. Перша година буде присвячена лекції показу. Лекція показ, тобто ми почнемо з історії регіону, показати коротко, потім показати костюм на манекенах, можливо, частково на людях. Друга частина після короткої перерви буде присвячена майстер-класу із е, відтворення, тобто реконструкції костюма, тобто майстер-клас по крою. І третя година буде присвячена майстер-класу із вишивки, е, плетіння, ткання, е, виготовлення аксесуарів е, до цього костюма. Вона в дуже такому гарному і пишному одязі із півдня Поділля, Одещина. Це Кодимський район, от, і Придністров'я. От, власне, цей регіон Придністров'я, він е, характерний так, як для подільського одягу, е, східного Поділля, от сорочки. Ну, це вже пізніший характер, орнаментація червоним чорним хрестиком, так звані брокарівські мотиви, візерунки, ну, от, натуралістичні зображення троянд. Але по рукаву ми бачимо розкидані давні мотиви восьмипелюсткових розеток, які називаються в народі повна рожа. Тобто ось ми бачимо повна рожа, розквітла троянда, її натуралістичне зображення, а це теж вона, от квітка великої богині, великої матері, Богородиці, зрештою, от, повна рожа, мотив повна рожа. Вишита вона на бамбаковому полотні, тобто коли з'явилися вже фабричні бавовняні нитки, вони ткалися в домашніх умовах, і ці полотна дуже гарно вибілюються, от, на відміну від конопляних ляних, які грубші і які треба довше, більше праці докладати до того, щоб їх привести до такого світлого вигляду. Поверх сорочки довгої одягається шарафан. Бачите, багато йде тканини, дуже густі складки вони збираються тут. І збираються дуже зручно на будь-яку, як кажуть, талію. Тобто тут протягується шнурок чи стрічка, от, і стягується на ту талію, яку треба. Якщо, наприклад, жінка ходила і, наприклад, завагітніла, то в неї це росло разом із нею, як кажуть, по її фігурі. Підшито і оздоблено понизу складками застроченими і смужками чорного плису. Комплекс прикрас – це скляне намисто, кольорове, Ручної роботи і, звичайно, баламути. От все Придністров'я і навіть з того боку лівий берег Молдова теж носили баламути. Ну, а гарно заплетена коса із жакардовою стрічкою, биндою, підперезана тканим червоним поясом, як годиться для дівчини. От, отакий от комплекс на Олександрі. Дякую.